Всім привіт, з вами Aqaitence, і сьогодні ми будемо грати разом з Марком.
Всім привіт.
Сьогодні у нас легендарне дуо повертається у знов марвелівський сезон. І він нас, <laughs> чесно, чуть-чуть підвів, але ми вирішили зняти для вас відос по ньому, бо що це таке. І так, ставте лайки, підписуйтесь на канал, а ми запускаємося в катку.
Let's go.
Прям звук, який я роблю в туалеті. <laughs> І так, ми запустилися в каточку. Е, куди падаємо?
Давай на дні. Let's go. Це сто процентів це не вибач. Все.
Так, е, я падаю сюди.
Е, сюди добре.
У мене тут немає ганів, я заходжу в хату зразу.
Я... Ніби людей небагато, я щось не бачу.
Якщо будеш попадати. Почекай, я чую тіпа біля себе, і мені це не подобається. Але, стоп, він нижче мене. А, це бот. Та. Що це ХП? Так. Е, чел на зіплайні я бачу. Отам. Будь здоровий!
Дякую.
Що, потрібно зібратися? Будь здоров знов.
Дякую. І синій.
А почекай. А, вони на нас не, падає... не нападають, якщо ми, їм... ми їхнім охоронцям не наносимо урон, ясно.
Але близько, якщо типу стати, вони фул це наносять.
Ні, він на мене тільки що забив.
А, ну так.
Не покой. Будь здоров.
Дякую.
Е, тіп біля мене. Два. Я іду по вежі, тому що вони щось учуяли мене, будь здоров. О! Мені страшно. Марік, я впав. <laughs> Як я це тупо провернув? Дякую. Я, я це виріжу. Охоронець має нас охороняти. Він сірий. Йой, вони то, вони тут окупували територію, слухай. Угу. Кракнув? О.
Накоцав, збив броню. Все, добре, добре, спокійно.
Скидаю! Хоп! двадцять шість по білому дав.
Все, вони тепер на низу.
Стріляє по мені один, він все промахнувся. Так, він десь знизу під нами, я чую.
тридцять.
А, я його бачу.
Де він?
Прошив? Білий тут.
Хорош.
Я спускаюсь.
А він в хату заліз, окей. Білий, нокнув, нокнув.
А що? Хорош. Я від висоти впав.
Він в воді, він в воді.
Хм.
<laughs> Реси!
О, реси, треба забирати.
А, вони за зону. М. Ладно, стріляй по повітрю, по повітрю. Сім дав. Два. Дав ще сім.
У мене ресурсів нема.
Ще сім, ще дванадцять. Трошки по, в зоні пофайтимся. Low, нокнув.
Бокс.
Помер. Nice. Все, йдем дума валити швидко.
А, тип, прикинь. А ні, це бот. Бот стріляється з тим?
Та бред, напев... Ой, він мене через стіну вдар. Окей, то тільки узішками його прикольно прошивати. Дум стріляє з пістолета, де ви таке побачите, крім як в Фортнайті?
Хе-хе.
Убив. Що береш?
А що в нього є? Я беру медальйон.
Рукавички, рукавички і медалі.
Ой, да. Що ти стріляєш?
У мене є три аптечки, все нормально.
А, все, good.
Кажи, коли треба буде тобі аптечку.
Угу. От, ще банка.
Ой. Чекай, чи це не вода, я не розумію. Вода, вода.
Дивись, мунвол.
Мунволк?
Ой, чекай, нема, нема, нема.
Я вже мунволка. Диви. А, блін. <laughs> Так, типа. Чуть-чуть не то, тому що мунволк задом.
Ой, тип! Це медальйон. О, добре, добре.
Ай!
Я одному сімдесят вісім дав. Нокнув.
Окей, nice, nice, сиди там. Скинув? Я близько. О, шо? А, ти мене з ним закрив! Окей, окей, пофіг, пофіг.
Блін.
Е, він наверх хоче. Зараз зверху буде. Давай! Хару! Легенда. Я пам'ятаю, яке, яке у мене було відео челендж.
Звідки вони взяли?
Ой, ну типу челендж з присоскою, пам'ятаєш, льодяна була?
Угу.
То я, коротше, як з нею грав, я зайняв топ один, я себе спочатку закрив тими стінами, але потім я, я виб... ледь вибрався, тому що зона мене піджимала.
По мені стріляє.
Може, в мене забагато ресурсів. О, easy, easy. А, вони в повітрі зникають.
Угу.
О, бачу. Кракнув. А, це боти, почекай.
Окей, я переоцінив.
Бо там ще.
Ця штука зносить п'ятдесят урона. Отак просто, якщо стріляти. Це просто жесть.
順転と反転、それぞれの無限を衝突させることで生成される仮想の質量を押し出す。挙式、紫。
Я в нього Halo Purple запустив.
<laughs> Тобі треба фіолетова узішка.
Ні, ні, я, я хочу trickshot зробити в кінці катки з, з пістоля.
Let's go. О, дивись, зараз б'єм, зараз б'єм.
О! О, пача! Знов бот!
На! Та скільки?
Кракнув.
Що він нам машину ламає?
Ти хірела, на тобі, дура. У бота, у бота скін рідкісніше за всі наші.
Що, офигел? О, просто.
Почекай, trickshot! Trickshot! Ой!
Це.
А, в нього броня, почекай, це, це не рахується. О, диви, диви, диви. Хоп. О, о, о. О, о, easy, easy. <laughs> З першого разу попав.
Ні, це боти, боти, а потім підкидається якісь трайхарди.
Так завжди. Може, в кущах? А, ні.
Ну, це типи.
Ой, це типи, це точно типи.
Давай, let's go.
Ай! Ах ти крисюк!
Ні, це, це боляче було.
Я вмер. Найтупішим способом.
Бачиш? О! Ну як? Хто не поставив лайк, то він недостойний дивитися це відео.
Це правда.
Так що спустилися і лайкнули. Байт на лайк.
Так, я це теж виріжу. Я навіть не знаю, яку музику на відео поставити, я, я, що говорити про вирізання. Я, я зараз поставлю музику якусь з Майнкрафта дві тисячі чотирнадцятого. І буде вам насолода. Ой! Тіп зверху! <laughs>
What the second?
Він звалив від нас, тому що ми крінжові.
А вот.
Hello, bro! З пістолета! Ага.
Туда.
Не хочу стрибати. Але прийдеться. О, як добре, що я в воду впав! Я манав.
А, турелька.
Мені треба дробовик і реси. О, о, я, о, як чесно, о, як чесно.
О, це та... Це, це...
Я слухаю цю музику, щоб змотивуватись.
А, ла-ла-ла-ла.
Я вбив, лучу вбив, лучу вбив! Love is Judas, Judas.
А, мене нокнули.
I, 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 I'm in love with Judas.
А, що це за хуйня?
А, прожили! Ми це виріжемо, ми це виріжемо, ми це виріжемо. Ця катка була немотиваційна.
I love you, but something's pulling me away from you.
Ай. Я собі зараз. Я собі зараз включу Spotify.
Що? Ах ти. Oh, I'm in love with Judas, Judas. Закінчилась хвилинка пісні, а ми летимо на... Е, ну, каструва... Ой, <clears throat> не баньку. Каструля.
Dirty Mind.
А, ставте лайки, якщо хочете, щоб ми зняли Rocket League. <laughs>
Буде сто лайків.
Такі сто лайків, в мене навіть сто підписників нема.
Знімо Rocket <gasps>
А ми скамер. Oh my God, залетів у зішки! Я знаю, де він. Я його вб'ю.
Автотурелька.
А, це б... Почекай, на кірку, на кірку, на кірку! Easy! <clears throat> Він навіть честів не лутав, що з ним не так? Якийсь бот бракований. О, ще?
Адріан, поможи.
Шею, шею. Чи по типу урон не пройшов? Я навіть це на відео тупо сповільню і спеціально подивлюся. Я тому карасю накачаному стільки прошив.
Я йому теж прошив багато.
Да, бот мене не чіпає. А якщо я поденшу? Чекають. Я його бачу.
Угу.
Я бачу, типа.
Я їх накоцав багато.
тридцять два дав. О, псіна грає з тим самим. А, дивиться через вікно, думаю, я його не бачу. Балда.
А, їх там двоє. Один білий.
тринадцять по білому. Ранер! Убив.
Хоро!
Nice. Чіп. Справишся?
Так. У нього щит був. Це, походу, його teammate.
Ага. Боже, ну що це за дисбаланс? Добрий вечір, пані. Та замахала, тьотка. Б'єм! На тобі! Фіг тобі, а не щит. Бум.
То-то.
Бум. Медальйон. Я, я не бачу, почекай, що він робить. Позначай найближчих челіків в радіусі. На, на короткий час. О, типи.
Let's go.
Ні, ну це саме... Це боти. Ну це саме... Ну, потім на відео подивишся, як я граю. Ну це просто жесть якась.
Ти нічого не робиш?
Я буквально майже нічого не роблю.
А ні, знову. Ну що? Я не розумію, боти якісь в Фортнайті розумні стали?
Я йду тут.
Та, б**. Нічого собі мені бот прошив.
Я далеко трохи я там.
Та-та-та. На, п'ятдесят дав. Я залетів до нього в бокс. Зверху, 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 зверху стоїть. Він впав. Доб'є. Син дури. Сердечки хлопцям пускаю. А, ладно. Дві тіми.
Угу.
Один на мені. Ми, мені буде погано дуже.
Бачу, бачу. Ой.
Ні, ну я манав.
А що це таке? Це заправка? Ремонт показують.
<laughs> Ти що, хоч знов цей челендж повторити, який був три роки тому?
Єп.
Дивіться, люди, тут Галактус. Він прийшов нас рятувати і повертати нормальну главу на оце дерьмо. Та подивися, в нас тут є пустеля, в нас тут є зима, в нас тут є болота, в нас тут є пекло, в нас тут є Олімп, тобто ж рай, у нас тут є стандартний біом, у нас тут є лісовий біом і у нас тут є, бляха, дум.
А що треба для монетизації? Тисячу підписників, там, тисячу годин.
Мені здається, не знаю, що ти файтишся?
Ага.
Ла. Ну я взагалі якийсь хітман, слухай. Так, ну от, показую люди, що робить медальйон Містеріо.
Вау, не видно.
Ну взагалі ні капельки. Не видно.
Ммм, вообще. Дякую. О.
У мене зараз включиться синдром анімешника. Е, е, так.
Ой-ой.
Це погано?
Виріжете.
Ліпше не синдром анімешника, а такий голос.
Це теж аніме.
Е, що ти взяв? О, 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 о! <laughs> Sorry. Я не можу попасти. Боже, ніколи не робіть мене снайпером, я просто промахуюсь кожну другу пулю. В прямому сенсі. Чекай, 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 чекай.
Тут такі типи є.
Диви, що я роблю? Диви.
Е. Я відволікаю.
Нокнув. Ай!
Ну. Бачу. Спина!
У-ху-ху-ху-ху.
Як вони мені зламали? А, во! Як це грати? Я мать ставлю броніровану стіну, вони її просто ламають, як нехер робити. Хорош. Там ще.
Це один.
В моєму боксі. Ще будуть зліва.
Це так.
Зверху. Влітай! Хорош!
Він наший.
А, я... Я за... Я про інвіз забув, почекай. Ага, не очікував. Офігеть він. Шиєм, давай турель, ший його. Power of disbalance. Карасик помер. Ай! О, не з тої сторони!
А вот тут, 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 тут.
Зараз.
Нормально, сорок один.
Бачу. Ха-ха, забомбили, забомбили Тоні Старка.
На.
Ой-ой-ой. Та як? Ну турель, ти можеш сфокусуватись? Який від тебе сенс? А, він на машині. В'їтай, в'їжджай. Що ти робиш, братан? Low. Боксі. Nice. Поїхали, поїхали, швидко, швидко, швидко.
А, я зараз здохну.
Мо, що робити?
Блін, а чого так зона б'є?
Ой.
Опа. Це той бананчик.
Не.
НТ, НТ, НТ. Дуже гарно було. НТ.
Не дуже.
Та ну, тут всяке буває. НТ, гарно, гарно.
Що ж, всім дякую за те, що ви дивилися це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Взагалі, підписуйтесь на Твіч Марка. Він, сподіваюся, я не забуду, буде в ссылці. Ой, в посиланні в описі. І все, всім па-па.
Всім па-па.